Ми сьогодні з вами будемо робити віночок. Віночок – це не тільки прикраса для голови. Віночок – це оберіг, знахар душі. В нього велика сила. Він оберігає волосся, знімає біль. Віночки плели із живих квітів. В народі кажуть, віночок вити, життя любити. Квіти для віночка підбирали дуже обережно. Кожна квітка має своє значення. Мак дарує дівчині красу, любов, волошка – здоров'я. Чорнобривці – це краса, молодість, а зелені листочки – це життя і молодість. Заготовку для віночка, квадрати помаранчевого, блакитного, червоного, зеленого. Це будуть у нас листочки, пелюсточки і чорний серединка, клей, тичок, серветка і різнокольорові стрічки. Беремо квадратик, всерединку ставимо тичок, пальчиками притримуємо і прокручуємо. Серединку тичок притримували і прикрутили. Починаємо викладати квіти. Червоний – це у нас буде мак. Робимо чорну серединку. Викладаємо квітку, починаючи з середини. Це у нас буде квітка чорнобривці. Потім квітку. Робимо велику квітку. Приклеїмо кожну заготовку клеєм. Наносимо клей і приклеюємо. Прикрасимо наш віночок стрічечками. Кожна стрічка має свій символ. Посередині коричневе – це символ землі годувальниці. Жовтого кольору – це символ сонця. Червоний колір – це добробут і багатство. Зелений колір – це молодість і краса. Синій колір – це символ води і неба. По черзі приклеїмо стрічки. Нехай цей вінок буде нам оберігом.